Доброго вечора. Новини в ефірі телеканалу ІН Т Б. Мене звати Ірина Шуптарська. І за мить я розповім вам, чим жив Тернопіль цього дня, сьогодні у випуску. Зрадників на корветі «Тернопіль» не буде. Автомайданівці хочуть допомогти нашим солдатам. На вулиці п'ятнадцяте квітня новий спортивний майданчик. Цьогоріч конверт до Дня міста присвятили Євромайдану. Зрадників на корветі «Тернопіль» не буде. Сьогодні судно стоїть під охороною в Південній бухті в Севастополі. Проте надія, що його повернуть екіпажу, все ж є. Якщо так станеться, то службу на ньому нестимуть лише моряки, котрі залишились вірними Україні. Тим же, хто перейшов на сторону окупанта, на корвет зась.
З вісімдесяти двох членів екіпажу корвету «Тернопіль» залишились вірними військово-морським силам України шістдесят п'ять чоловіків. Сьогодні вони несуть службу в Одесі, кажуть, нічого їм не бракує. На даний момент усі розташовані на іншому судні, де відпрацьовують задачі щодо його технічного відновлення. І, можливо, у вересні вже вийдуть у море.
Ми не отримали корабель. Е, У військово-морських силах е, був так званий вспомогательний флот, в якому були деякі судна. Але ж на цих суднах, ми всі повинні розуміти, були раніше цивільні екіпажі. Цивільні екіпажі представляли собою майже на дев'яносто відсотків це пенсійний вік. Тому корабль з дев'яносто другого року він не докувався, не проходили ремонту. Та, ну, самі розумієте, що якщо у чоловіка пенсійний вік, то працювати він як молодий не зможе. Але корабль знаходиться в не в дуже поганому стані. Він спроможно його відновити, чим ми зараз займаємось.
В оточенні охорони в Південній бухті в Севастополі зараз знаходиться сам корвет «Тернопіль». Про його стан наші моряки нічого говорити не можуть, бо не бачили на власні очі. Надія на те, що колись повернуться на судно, є. Проте сто відсотків там не буде тих, кого сьогодні називають зрадниками.
Мне трудно, то есть, как бы ответить на этот вопрос, потому что, ну, предатель есть предатель, и второй раз, это значит просто, если поверить второй раз предателю, то можно просто вложить ему нож в руку.
Моряки приїхали в наше файне місто привітати тернополян зі святом. І якби зараз не було важко, війна обов'язково закінчиться, а окупанти зникнуть з українських земель, переконують офіцери. Адже після дощу завжди виступає веселка.
Військово-морські сили на, будемо так говорити, на зло нашим ворогам були, є і будуть, і будуть знаходитися в Чорному морі та в інших морях та океанах світових.
Поки інші автомайдани України пікетували, тернопільські активісти пішли у військкомат на мирну розмову. Кажуть, хотіли дізнатись у командувачів, чим і як можна допомогти нашим хлопцям на лінії вогню.
У нас телефони розриваються. Допоможіть, щось зробіть, якось передайте. Ті, хто вирвались з оточення, вони вирвались практично, ну, обгорівші, там, обдерті. І ми зараз вже шукаємо з хлопцями і форму передаємо туди, щоб хлопці якось хоча б повдівати. Вже і холодно, в принципі, на вулиці. От, ну, втрати великі, наскільки знаємо. І ми от прийшли з таким запитанням. Керують АТО не військові частини, не військові взагалі, а керують Служба безпеки України. От, тобто треба надавлювати, тиснути, напевно, що туди.
У військкоматі говорити на камеру відмовились та пообіцяли автомайданівцям зателефонувати в Службу безпеки, якщо активістам буде потрібна підтримка.
Зараз в мене особистий час, службовий час, будь ласка, з хлопцями я вийшов, тому що вони до мене прийшли.
Тиждень в зоні АТО провів волонтер Борис Гора. Своїми враженнями від поїздки та айдарівців тернополянин ділився з нашими кореспондентами.
На сході його знають як Жужика, а синьо-жовтий автомобіль волонтера без проблем пропускають на усіх блокпостах. Кілька днів тому тернополянин Борис Гора повернувся із зони АТО.
Завозив гуманітарку, трохи села зібрали, трохи з району Чортково, ту самооборону Тернопільська дала, ліки дали, продукти. Ну і трохи набрав ще в Києві знайомих і в Харкові автомайдан дав.
Дорога туди, розповідає волонтер, і для нього, і для його автівки була дуже важкою. На схід Борис їхав три дні і дві ночі. Та якщо ти вже там, каже, гріх не залишитись і не допомогти хлопцям. Більше тижня Жужик з Тернополя прожив у батальйоні «Айдар».
Але вони таке пережили, що ну, просто страшно балакати. Скільки вони понаскали тих жахів всяких, а там було це все. Були кавалки м'яса просто своїх друзів, з якими вже подружились, які один одного рятували. Про що балакати?
Айдарівці, розповідає волонтер, забезпечені і продуктами харчування, і одягом, і засобами гігієни. Немає лише захисної амуніції, яка, каже Борис, є найнеобхіднішою на війні.
В Айдарі, ті, що йдуть на передову, треба спеціальні якісь налокотники, спеціальні якісь наколінники. Не будь-які. Треба рукавиці, не будь-які. Можливо, всі. Буцім так, ну вони якось ліпше знають. Треба точні, гарні якісь рації для того, щоб пошвидше передати бажану, ну, зашифровану інформацію.
Борис каже, хотів би допомагати хлопцям на сході і далі, однак ще раз таку мандрівку його авто навряд чи витримає.
Тернопільська лікарня співпрацюватиме з польською. Відповідну угоду підписали представники міських влад та медзакладів нашого міста і Тарнова.
Тернопіль і Тарнув є містами-побратимами ще з минулого року, тому їх співпраця в багатьох галузях триває вже давно. Та у День міста підписали ще одну угоду про співробітництво між лікарнями.
У співпраці в медицині маємо вже конкретні задуми. Директори роздумували, що потрібно зробити, аби цю співпрацю реалізувати.
В рамках співпраці медперсонал Тернопільської лікарні номер два обмінюватиметься досвідом зі спеціалізованим шпиталем в Тарнові. У міськраді вважають, завдяки цій угоді якість охорони здоров'я в нашому місті стала ближчою до європейської.
Черговий крок міста Тернополя на шляху європейської інтеграції, наближення стандартів надання послуг, які є в Тернополі, до європейського взірця. В першу чергу в охороні здоров'я, оскільки поляки вже довший час працюють як страхова медицина. Ми сподіваємося, цей крок ще у нас попереду, але вже сьогодні наша лікарня може переймати передовий досвід, дивитися, як це працює в Польщі, для того, щоб бути готовим до цього перейти в будь-який момент.
Крім підписання угоди, польська сторона передала Тернопільській міській раді пам'ятні подарунки.
Ще одне відкриття цього разу нового спортивного майданчика. На п'ятнадцяте квітня діти сьогодні тішились, бо тепер мають де грати м'яча і теніс. Подробиці просто зараз у сюжеті.
На п'ятнадцяте квітня тридцять п'ять сьогодні свято. Посеред двору дітлахам показують новий майданчик. Радості немає меж. Тішаться і батьки, кажуть, вдячні, що тепер малечі буде де бавитись. Подібного стадіончику чекали роками.
Чуно, щоб відкрили стадіон якийсь, і мали діти де погратися, вийти.
Думаю, що того, що бракувало, то воно з'явилося. Подивіться, яка гарна площадка для наших діток.
На такому майданчику тепер можна займатися тенісом, футболом і волейболом. Покриття тут спеціальне. Навіть якщо заграються, діти не пораняться. Кошти виключно з міського бюджету.
Штучним покриттям, з передбаченими трьома полями для трьох видів спорту – тенісу, футболу і волейболу. Сучасний гарний майданчик європейського зразка.
Цей майданчик вийшов в межах п'ятсот тисяч гривень, а взагалом їхня вартість може коливатися від чотирьохсот до шестисот тисяч, в залежності від того, наскільки підготовлене ґрунтове покриття.
Головні герої нинішнього свята, коли ейфорія минула, вже роздумають, чого би хотіли ще.
Ну, великий майдан, майданчик, щоб всі бавилися в ньому дружно.
Всякі атракціони, там гірки.
У нас качелі зламалися, ми хочемо качелі.
Качелі.
Щоб кататися.
А на кінець нашій знімальній групі, напевно, найщасливіші дівчатка навіть влаштували невеличке танцювальне шоу.
Місцевий Євромайдан від сьогодні на тернопільських листах до Дня міста погасили особливі конверти. Цій традиції вже два десятиліття. Цьогоріч вирішили випустити конверт не з замком чи озером, а із тим, з чого почалась нова історія міста і України.
Є вже доброю традицією серед поштовиків, значить, до святкування подій історичного значення, ювілею утворення міст, установ, організацій, ювілеї визначних діячів культури, науки і мистецтва випускаються спеціальні художні марковані конверти, картки, марки з їхнім зображенням.
Цей конверт з цією маркою піде по всій Україні, піде по всьому світу. Це ще додаткова інформація про Тернопіль, про наше тернопільське свято і про позиції тернополян, які одностайно підтримували всі події, які відбувалися на Євромайдані.
Нові імена на алеї зірок. Традиційно з нагоди Дня файного міста на вулиці Сагайдачного презентували нові зірки. Цьогоріч навіки закарбували в бронзу у вигляді тернового цвіту Олену Підгрушну та Казимира Сікорського.
Як і годиться, на відкриття нових зірок на вулиці Сагайдачного зібралось чимало тернополян та гостей міста. Навіть дощик не завадив урочистостям. Цього року навіки закарбували у бронзу у вигляді тернового цвіту два відомих імені – видатну спортсменку-біатлоністку Олену Підгрушну та скульптора, художника і живописця Казимира Сікорського.
Сьогодні, за зверненням громадян, громадськості, ми вшановуємо пам'ять, в пам'ять двох людей ставимо тут зірки у вигляді тернових зірок. Казимір Сікорський, на жаль, його з нами немає вже два роки. Людину, яку тернополяни пам'ятають як головного художника Тернопільського обласного драматичного театру, людина, ну, неповторна. Він, направду, є творцем і частиною неповторної мистецької аури міста Тернополя. Інакше про нього навіть не відзиваються його колеги. І друга людина – це наша сучасниця, це символ молодості, символ натхнення, символ перемоги Олена Підгрушна.
Дружина Казимира Сікорського розповідає, прожила з чоловіком тридцять п'ять інколи нелегких, проте дуже щасливих роки. Перелічити всього, що він зробив за життя, важко. Ця видатна постать залишила після себе те, що ніколи не дасть про нього забути.
Що він оформляв вистави в Болгарії, оформляв в Росії, в тодішніх містах-побратимах Тернополя. Крім того, Казимир Болеславович поставив цілий ряд пам'ятників в нашій області, два в нашому місті. Це мати на пагорбі слави і воїнам-афганцям. У його рідному Шумську стоїть його пам'ятник Тарасові Шевченкові, а в Гусятині е, перший і поки що єдиний в Україні пам'ятник Северину Наливайку. І крім того, він ще був художником, він писав картини, він такий різноплановий, різножанровий був чоловік.
Олена Підгрушна – перша представниця спортивної сфери на Тернопільській алеї зірок. Як завжди, сором'язлива та щира біатлоністка лише подякувала і зізналась, що для неї це велика подія.
Дякую за визнання, за те, що я заслуговую бути тут, поряд з такими великими людьми на цій алеї. Мені надзвичайно приємно. Я хочу побажати вам в найближчому часі здійснення всіх мрій і щоб до кінця року ще в нас вся алея була виставлена. І щоб були у нас завжди достойні люди в нашому файному місті Тернополі. Дякую.
Нагадаємо, алею зірок просто у центрі міста на вулиці Сагайдачного заклали у дві тисячі одинадцятому році. Так тернополяни вшановують найвидатніших краян. За ці роки там увіковічнили вісім імен – археолога і громадського діяча Ігоря Герети, композитора Анатолія Горчинського, поета Бориса Демківа, художника Івана Марчука, поета-пісняра Степана Галябарди, театрознавця Михайла Форгеля, фотохудожника Василя Бурми та письменниці Лесі Романчук.
Успіння Пресвятої Богородиці сьогодні відзначають православні усього світу. В цей день за релігійними віруваннями Божа Матір завершила своє земне життя. Також сьогодні закінчується Успенський піст. Про що молилися у цей благодатний день тернополяни, знає наша Олена Юрик.
Прибрані у вишиванки та з квітами у руках сотні тернополян сьогодні просили заступництва у Божої Матері. У цей день православні усього світу відзначають Успіння Пресвятої Богородиці. Це свято знаменує закінчення земного життя Пречистої Матері Господньої та з'єднання її на небесах з Ісусом Христом. Найперше розповіли прихожани, у Діви Марії просили миру для країни та здоров'я для близьких.
Та молимося, щоб Бог дав здоров'я до другого року дочекати, щоб в державі був спокій, головне, щоб люди не гинули.
За здоров'я, за мир в нашій країні.
Головне, щоб був мир, а все решта набудеться.
Від маленьких і до великих на службі Божій заступництва Богородиці просили усі.
За мир в нашій країні, щоб війни більше не було в країні і за здоров'я в всьому світі. А якщо буде і здоров'я, то й, то й багатство буде.
Здоров'я, щоб нічого не боліло, і Україні миру саме більше.
За звичаєм на Успіння прийнято також святити квіти та зілля.
Тому що сьогодні посвячують квіти на Успення Пресвятої Богородиці, посвячують квіти, просто вже багато людей відійшли від цих традицій.
Успіння Пресвятої Богородиці – це друге за значимістю свято Православної церкви після Воскресіння Христового. Та сьогодні, розповідають прихожани, настрій зовсім не піднесений.
Превеликий жаль, цей рік іде що особливим, коли Україна в війні і в боротьбі зустрічає свою незалежність, так само і ми сьогоднішній день, на жаль, не можемо вважати таким святковим. Тому сьогодні ми по-особливому молимося до нашої Божої заступниці, що вона дарувала мир і перемогу всім.
Успіння Пресвятої Богородиці – особливе свято для нашого міста, адже уже багато років саме Діва Марія є заступницею Тернополя.
Літали бджоли, пригощались прохожі та купували любителі. У День міста вже традиційний фестиваль меду. Куштували особливе та готові розповісти вам про побачене і наші кореспонденти.
Медова алейка сьогодні пролягає парком Відродження. Перші, на кого потрапляємо, мама Наталя з донечкою Юлею, показують нам свої солодкі скарби.
Квітковий весняних, саме перших весняних квітів, липа лісові квіти, тому що пасіка під лісою, липа з гречкою і гречаний.
Е, ну, він смачний.
Смачний? Ти любиш мед?
Так.
Який ти любиш мед?
Білий.
Далі ті, хто мед обирає. Пані Марія, наприклад, ним повністю замінює цукор та лікується.
У мене цукор, мені треба, я цукру не даю, тільки медом.
Вже через метр знайомимось з хмельницьким бджолярем Павлом. Показує нам свою головну гордість – сонячний мед, який не згущується.
Дивіться, яку я гарну акацію вам привіз. Ось вона. Це чиста-чиста акація. Це мед не застає, він буде постійно такий.
Біля наступного прилавку зворушливе подружжя. Бабуся Зінаїда дає скуштувати меду чоловіку Віталію.
Подобається.
Маслянистий такий, як оце я у жіночки зараз покуштувала. Смачний, солодкий, добрий.
Такий смачний мед у пані Марії. Нам розповідає, його найбільше люблять діти, а зібраний він з найпахучіших квітів.
От, це є первоцвіт, лісові квіти, садовина. Він такий, бачите, маслоподібний. От, він дуже такий м'який на смак.
А Олег продає найкращий липовий мед. Не дивно, бо приїхав хлопець з села Липа, що на Волині. Каже, його рецепти ще від прадіда.
Це тато мій робить, мій пасічник. Ну, так, ну це в нього від прадіда там ще рецепти. Він, виходить, ціла сім'я пасічників, бо я то трохи не вдався, а вони то всі.
А на завершення нашої солодкої прогулянки бонус особисто для мене. Після застуди мене вирішила полікувати ось ця приємна жіночка. Каже, її цілющий бальзам у сотні найкращих українських напоїв.
Навіть зробивши глоточок, ми відчуваємо, як тепло пішло аж десь туди всерединку до душі. Сюди ми додаємо трави і багато меду, натурального живого меду, який не вариться. Зігріваюча дія, але це можна в чайок додати, це можна в каву додати, десь для підняття сили потрошечки.
Таким був Тернопіль цього дня. Дякую, що були з нами. І наостанок колектив телеканалу ІН Т Б вітає усіх тернополян з Днем міста. Бажаємо усім нам миру, злагоди і радісних новин.